Вітаємо у світі, де кухня стає ареною для справжніх баталій. У битві ресторанів вам доведеться проявити себе не лише як вправний шеф, але як і стратег, здатний перехитрити конкурентів і завоювати серця гостей. У цій грі ви стаєте власником унікального ресторану, який конкурує з іншими за титул найпопулярнішого закладу в місті. Гра побудована навколо збору інгредієнтів, приготування страв і ведення агресивної або дипломатичної тактики, щоб вийти вперед. Ваша мета – створити страви, які привернуть найбільшу увагу та принесуть славу вашому ресторану. Готуйтесь до азартної та непередбачуваної боротьби за звання найкращого. У битві ресторанів гравці виконують дії одночасно протягом ігрового дня, що ділиться на три фази. У фазі прибуток та переміщення отримайте триста доларів і виберіть локацію, куди збираєтесь піти за покупками. Під час фази купівля й обмін ви можете купляти інгредієнти на своєму поточному місці і обмінюватися з іншими гравцями. Ця фаза обмежена лише однією хвилиною, тому поспішайте. А у фазі готування й оновлення готуйте страви, якщо маєте достатньо інгредієнтів, і поповнюйте прилавки магазинів. Гра триває, доки один із гравців не отримає двадцять очок популярності. Битва ресторанів – це гра для тих, хто цінує інтерактивний ігролад з високою конкуренцією. Гра ідеально пасує великим компаніям, де гравці можуть проявити свою креативність і комунікативні навички. Прості правила та яскравий дизайн привернуть увагу новачків, а розмаїття стратегій і необхідність швидко адаптуватися до різних ситуацій не дасть занудьгувати і досвідченим гравцям. Станьте королем кулінарної сцени з грою «Битва ресторанів». Замовляйте її на сайті woodcat зі знижкою, скориставшись промокодом, і поринайте в захопливий світ кулінарного суперництва та амбіцій. Для любителів динамічних інтерактивних ігор рекомендую спробувати «Капітан Сонар». У цій грі ви станете частиною команди підводного човна та вступите в справжній морський бій. А на сьогодні все, па-па!